ДРАЦС скасовані.
Я записую нашу розмову.
Записуйте, будь ласка, Міністерство юстиції України закрило Березанський відділ ДРАЦС. Повноваження всі передані до Баришівського відділу. Через то органи місцевого самоврядування відкрили при виконавчому комітеті сектор, і ми реєструємо первинну реєстрацію шлюбу, народження і смерті. Будь-які повторні документи видає відділ ДРАЦС, правонаступник або будь-який відділ на території України. Всі архіви ми передали у Баришів.
Ні, я осмислюю просто у вас цінна інформація, комп'ютер у мене тормозить трошки.
Я почула.
О,
Все добре. Тому, якщо вас цікавлять повторна видача документів, звертайтесь у Баришівку.
але
Всі книжки, всі архіви, все, що в нас було, ми передали туди.
у вас нема питань. Значить, тоді послідовно мені потрібно акт передачі, копію акту передачі документів.
Ці документи знаходяться в Центральному міжрегіональному управлінні?
У вас же копія зберігається.
Ні, вона зберігається у Баришівці. Один екземпляр може бути у Баришівці, один у Центральному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції місто Київ.
Ви на цій, на Подолі там?
Музейний 2D. І на Ярославський може бути один екземпляр, звісно.
От я, да, на Ярослав. Один екземпляр там є акт передачі, да?
Так.
Значить, ще раз, ну, допустим, на Ярославській, в Баришівці, а у вас?
Ну, повинен бути. Ні, у нас нема нічого.
Ну як це ви вчинили злочин?
Яким чином?
Ви всі архіви повинні зберігатися, ну, в принципі, це за співучастю Тимченка. Тут Тимченко несе кримінальну відповідальність. Він передав невідомим структурам, якій-то особі юридичній.
Тимченко Володимир Григорович не мав ніякого відношення до цих документів. Був наказ Міністерства юстиції України про реорганізацію відділу ДРАЦС Березанського шляхом приєднання до Баришівського відділу ДРАЦС. От і все.
От заплутали, хлопці, от заплутали. Район у Броварах, РАЦ у Баришівці.
Ну, на території Київської області закрили три відділи – Березанський, Макарівський, Ржищівський. Це є наказ Міністерства юстиції України.
Ні, ну, Міністерство юстиції, це я офіційно для глядачів заявляю, це злочинна організація фактично, це корупційна, страшна іноземна структура, фактично туди вже агентура задіяна, вже друга структура. От, а вони здалися просто, вони Зрада інтересів народу, вона карається також законом. Це зрада національних інтересів українців. І в цьому задіяний, звичайно, Мін'юст і Тимченко, як головні керівники цих утворень. Ну, вони резиденти, фактично, вони ж них свої думки не мають. Добре, я, виходить, вас нічого. І що, я нічого не получу?
Ну, у нас немає права видавати будь-які документи, бо всі архіви передані. Ми реєструємо тільки первинну реєстрацію.
Де воно там знаходиться в Баришівці?
У відділі ДРАЦ, в селищній раді він розміщений.
Прямо в селищній раді?
Так. Ну, вони там орендують приміщення.
Добре, дякую. Хорошо, пішли далі.
Ну,
Дякую. Задокументував нашу розмову, то прохання все-таки повторити те, що ви приблизно сказали, яким чином архіви, ну, практично це, я би, от, як я в правовому полі, як я би це пояснив, це фактично власність, яка належить територіальній громаді, як мінімум, Березанській міській раді. Як вона перекочувала архів територіальної громади, на якій підставі, на якому рішенні, оце ви мені дайте відповіді, воно перекочувало в Березань, тобто Баришівську раду. Що це таке? Причому тут Бариш? Ну, коротше, мені пояснюйте, давайте документи, хоча я буду витребовувати і до кого мені з цього приводу звертатися, копії акту прийому передачі архівних документів, які ЗАГСа, які були забрані від вас. І
Актові записи, які складаються, є власністю, мабуть, Міністерства юстиції України.
Боже збав, воно належить народу, ви що?
Воно не відноситься до власності міської ради. От. І оскільки відділи державної реєстрації підпорядковуються Міністерству юстиції, то наказом відповідного Міністерства юстиції України Березанський відділ ДРАЦ було реорганізовано шляхом приєднання до Баришівського відділу ДРАЦ. Відповідно, всі документи були передані у Баришівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану, оскільки вони є правонаступником. От і все.
Ви мені, допустим, пояснили, я десь, ну, приймаються ваші усні пояснення, але тепер мені як оці, мені письмові, як отримати документи оцих річ, які були вчинені, ну, певні юридично значимі дії, вони були вчинені на підставі, до кого я повинен звертатися?
А для чого?
Це до Кабінету міністрів чи хто це?
А що саме ви хочете отримати?
На підставі чого вони перекочували оці архіви мої, я оцій компанії України, між іншим, народ України, тобто народ Української Радянської Соціалістичної Республіки повністю не довіряє оцій компанії України. На якій підставі наша власність, наша персональна інформація От цей архів ЗАГСу, це наші персональні дані.
Так. Так він і залишився в ЗАГСі.
На якій підставі я не дозволу не давав, я вам наголошую. Я дозволу на те, щоб мої персональні дані забрав хто там, Міністерство юстиції, якщо вони забрали, будемо розбиратися на підставі.